Всім привіт-привіт. Знаєте, бачу відео, де я там якби рекомендую одну з моїх міні-бібліотек і книжок для прочитання. Гарно, гарно зайшло, і навіть написав один з підписчиків, що по моїй рекомендації десь знайшов в інтернеті і її придбав. Ну, правда, ще, напевне, її ще не прочитав, бо книжечка доволі грубенька, та й такі книжки залпом не читаються. Я так вважаю, то не художня книжка, що там якийсь художній роман зараз сів за зимову ніч, прочитав і забув. Такі книжки читаються так, порціями. Ну, я так вважаю, але у кожного є своя думка, свій підхід до читання книжок, <laughs> якщо взагалі ще хтось читає книжки. І так я, знаєте, вирішив все-таки прорекламувати безплатно, більше того, без побажання автора, але якби там, ну, я вважаю, хай буде то як мій подарок, що ли, чи мій внесок в ту справу. І я ще рік назад говорив, що як то, нема сенсу шукати ту книжку в магазинах, бо в неї дуже малий тираж. Але оце буквально місяців два назад в мене хороший мій знайомий, мій підписник приїхав в Кременець за кордону. Я йому дуже рекомендував цю книжку. І він зайшов в нашу кременецьку книгарню, яка знаходиться біля костелу в Кременці, всі знають. І вона ще була, уявляєте, 100 примірників книжці. Я вважаю, книжка дуже, дуже рекомендую, хто цікавиться історією, особливо історією. До речі, книга не тільки про наш регіон, так як цей чоловік, автор, не місцевий взагалі. Він десь так по всьому колишньому Радянському Союзі служив, ну, в КГБ. Коротше говоря, цю книжку написав колишній начальник Кременецького районного КГБ Олег Домбровський. На жаль, я не знаю, як його по батькові. От, у 23-му році вона опублікована. Агенти КДБ або Лабіринти людських душ. Оце я вже кілька разів вам, от, хто слідкує за моїми відео, розказував, що я придбав ту книжечку вже давненько, але все не мав часу дочитати її. Аж тоді, як вже лежав в лікарні на операції, тоді більше часу було, я її прочитав. Дуже мені сподобалась книжка, дуже так гарно і просто написано, так легко читається, такими оповіданнями. Дуже рекомендую. Я, прочитавши ту книжку, для себе зробив, як то сказати, кілька відкриттів, можна так сказати. Отримав відповіді на кілька таких питань, які мені муляли, як то кажуть, в голові все життя, і я не міг на них знайти відповіді. А тут з тієї книжки Я почерпнув, знайшов ці відповіді, зробив такі висновки для себе. Ну, не хочу їх озвучувати, бо від тих висновків може хтось пострадати з моїх <clears throat> знайомих і родичів. Я собі так думаю. Коротше, висновки кожен собі робіть самі. Книжку можна ще, напевне, ще ж можна придбати в книгарні в Кременці. <clears throat> А якщо ні, і якщо дуже хтось захоче, я надіюся, що ще в автора є десь вдома ще запасок тих книжок на продаж, бо він казав, що кілька штук там залишив ще роздати по бібліотеках і по школах. Ну, а в крайньому випадку, то можу спитати, в які бібліотеки він подарував, і як хто захоче, зможете прочитати ту книжку в бібліотеці. Звичайно, вдома набагато простіше собі на диванчику читати, ніж там в бібліотеці сидіти, виділяти певний час в такий час, як зараз. Ну, але скажу я вам, що цікаво те, що я ще себе не вважаю таким старим, а виявляється, що в тій книжці є оповідання про добре знайомих мені людей. Одного чоловічка я впізнав сам по цих оповіданнях, а іншого мені легенько автор намікнув, і коли я це оповідання ще раз перечитав і дійсно, як то кажуть, сопоставив факти і впізнав. Дуже, ну, сказати, да, книжок подібного тематики написано дуже багато. Ну, я їх прочитав, ну, кілька десятків тих книжок. Ну, порівняно з попередніми книгами, дуже мені сподобалось, так просто написано, просто таке оповідання, як то для дітей в школі, знаєте, так елементарно, просто. І судячи по тому, що я прочитав про своїх знайомих, то похоже, що це все правдиві історії, тільки трошки там змінені імена, фамілії, явки, адреса. І дуже вражає такі, знаєте, всякі історії. Наприклад, був якийсь ватажок в УПА, а виявляється, що його дружина працювала на КГБ. І то так працювала патріотично, не то, що там її заставили. Вот. Або як, забув це слово, як оце тих агентів набирали. Вот. І з цієї самої книги почерпнув, що фактично в кожному селі як мінімум було 10 агентів КДБ. Самому меншому, ну а велике село тим більше. А міліція мала своїх агентів, КДБ своїх, міліція своїх. Уявляєте? Тобто, виходить, в середньому невеличке село на якихось там 500 тисяч чоловік, і в кожному селі як мінімум пару десятків агентів було. Причому ті агенти друг про друга не знали. Тобто, як, грубо говоря, стучали друг на друга. <laughs> Ну і таким чином перевірялися, чи вони, як то кажуть, добросовісно працюють на ту службу. Коротше, рекомендую, дуже цікава книга. Я, напевне, ще якось спробую взяти. Ні, не спробую. Мені автор обіцяв автограф. Тільки як я його зустрічаю, то я без книжки. Ну, з собою книжку носити не буду. Вона їздила в мене в машині, бачите, трошки так від спеки, від жари трохи так ця обкладинка трошки змарнувалася. Ну, але це не міняє. Не судіть книжку по обкладинці, <laughs> знаєте, як говорять, а людину по одежі. <laughs> От. От така ситуація. Що я вам скажу? Цей самий чоловічок ділився зі мною такою інформацією, що в нього інформації для написання таких книжок на кілька книг, ну просто немає коштів. То, що він видав ту книжку, то там йому допоміг якийсь місцевий підприємець трошки грішми, трошки він своїх грошей, і то так, знаєте, дуже-дуже так слабесенько, всього 100 примірників книжка, ну, але каже, що дорога справа видати книжку. Отака ситуація. Бувайте здорові, читайте книжки, в них багато чого є такого, що трошки щось підкаже, як жити, як поводитися і що далі робити.